Вітаю тебе! Пропоную тобі відгадати загадку. Тут багато експонатів, буде друзям що сказати. Мамонти і динозаври, древні люди, їх наряди. Хто що їв, робив, як жив, як творив, шукав ідеї. Тобі цікаво? Іди до музею. Так, звичайно. Сьогодні ми з тобою побуваємо в музеях, навчимося дотримуватися правил поведінки там, дізнаємося, які бувають музеї. Давай звернемося до словничка і дізнаємось, що означає слово музей. Музей – це місце, де зберігаються цінні пам'ятки історії, природи, культури. Музеї бувають різні. Бувають музеї, де експонати такі маленькі, що їх можна дивитись тільки під мікроскопом. А бувають музеї воскових фігур. Я вважаю, багато хто з вас був там, де зблизька можна роздивитись улюблених кумірів. А є музей іграшок, казок, шоколаду і навіть сновидіння. Музей, де зберігають і показують картини, називаються художні. А музей, який розповідають про тварин, де зберігаються колекції метеликів, жуків, цей музей називається зоологічний музей. А також є музеї, які присвячені однієї людині. Це історичні музеї. Наприклад, в Києві знаходиться один із найбільших музеїв, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченко. Саме там зберігаються документи, речі, що стосуються життя, творчості поета. Зустрічає всіх музей книгою, в якій зроблена запись про народження Тараса Григоровича Шевченка. Якщо подивитися на малюнки, які Тарас Шевченко малював в дитинстві, вони переносять нас в світ його рідних та близьких йому людей. А зараз я хочу, щоб ти подивився, які чудові картини писав Кобзар.
А зараз давай поговоримо про правила в музеї, які треба поважати. Верхній одяг потрібно лишити в гардеробній, тоді екскурсовод у залі не буде хвилюватися, що ти невдало розвернешся і зацепиш курткою старовинну вазу. Якщо хочеш поділитися з другом враженням, роби це пошепки, навіть якщо дядечка на картині схожий на вашого сусіда. Не варто кричати про це на весь зал. І розсилати повідомлення теж не треба. Мобільний телефон взагалі потрібно вимкнути. Ну що, я вважаю, ти багато дізнався про музеї і зробиш частішими походи до них. Хочеш багато дізнатися? Обирай музей, в якому буде тобі цікаво. А зараз запитання до тебе, в якому музеї ти б хотів побувати? І чому? До зустрічі!